Війна – це завжди біль та втрати. Війна – це завжди горе, тому що йде рахунок на життя. Українські військові цілодобово стоять на захисті нашої країни задля того, щоб ми мали змогу продовжити жити. Віталій Каплін – справжній патріот України, мужній військовий та гідний син своєї батьківщини. Ще у 2000 році Віталій Каплін приєднався до добровольчого українського корпусу «Правий сектор», тому добре знав, як захистити український народ. Але 12 березня український військовий загинув на Донеччині. Ворожа міна обірвала життя старшого солдата, старшого стрільця Віталія Капліна.
Спочатку АТО він був на захист нашої батьківщини, воював в АТО, ООС. Спочатку крупномасштабних дій з боку Російської Федерації видвинувся в зону бойових дій в Донецьку область. Там він був старшим стрільцем, помічником гранатометника, займався дійсно захистом нашої батьківщини. У ході артилерійського, потім мінометного, потім вийшли танчики на позицію, вони обстріляли позицію даної бригади. І наш Віталька з позивним «Тур», на жаль, 12 березня загинув.
Тур. Саме такий позивний мав захисник України. Він був справжнім воїном, справжнім патріотом. Це величезна втрата для усіх, хто знав Віталія Капліна.
Величезна втрата і для ДУКу, і для України, і для нас всіх. В нього такі плани були, він мріяв, ще в нього син, він мріяв про донечку. Так, як він виглядає зараз, ну це не він. Ми бачились перед самою їх відправкою. Це кремезний чолов'яга з вічною посмішкою, з чубом на одне око. Невичерпний біль, і чи це відпустить коли-небудь, я вам не скажу.
Поховали військового Віталія Капліна на алеї Героїв Свіштовського кладовища. Ми завжди пам'ятатимемо кожного героя, який став на захист народу та України. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрала війна. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.